Як допомогти собі при сильній тривозі та паніці? Одна проста техніка. Треба розуміти, що коли ви в сильній тривозі, у вас включається амігдала, центр страху і пам'яті, включає реакцію «бий, біжи», у вас виділяється кортизол, адреналін, і вас просто захлибає, так, в цій ситуації. І ви повністю зосереджені на своїх переживаннях, своїх думках, у цих відчуттях, так? І вам треба в цій ситуації, по суті, переключитися на тіло, на фізичне, на тут і тепер. В цій ситуації техніка, яка досить проста, проте досить ефективна. Тобто ви йдете там, берете на 10 секундочок сіль ложите, тобто маєте на сенсорних рецепторах прореагувати, тобто ви ложите сіль чи там лимон, тобто ну, кисле, сольоне, так, саме ефективно, на 10 секундочок. Це допомагає вам перезавантажити, тобто воно допомагає вернути вам відчуття ваше тіло, тому що коли ви в такому стресовому режимі, ви повністю сконцентровані на своїх переживаннях. Коли у вас йде такий сенсорний імпульс, да, з рецепторів, по суті, у вас включається інсула, тобто яка сприймає оці якраз всі наші внутрішні рецептори і дає такий поштовх до перезавантаження, тому що новий стимул, і треба реагувати на цей фізіологічний новий стимул, по суті.